Привіт усім. Я давно не з'являвся тут. Знаєте, можливо, це мій останній запис. Деякі з вас знають, де я живу. Я мешкаю у старій двокімнатній квартирі на другому поверсі п'ятиповерхового будинку, що дісталося мені від бабусі. У нашому місті є давній ліс. Я пам'ятаю, як у дитинстві гуляв там із бабусею. Між деревами стояли стародавні ідоли. Хоча моя бабуся була християнкою, але їй не заважало залишати їм якісь речі. Не знаю, напевно, свого роду данину. А ось розуміла вона взагалі, що це чужа віра, тепер уже не запитаєш. Але вони, мабуть, стояли там не просто так. За лісом приблизно за сімдесят кілометрів розташована урядова споруда, куди звичайним людям вхід заборонено. Що саме там я не дізнавався, можливо, якась стара військова база совєтів. А може, щось зовсім дивне, немов українська зона п'ятдесят один. Приблизно два місяці тому я зустрівся зі старим знайомим із шкільних років, Максимом. Ми обидва зраділи такій несподіваній зустрічі. Виявилося, що він обожнює закинуті об'єкти. Минулого тижня, коли він був у мене в гостях, він розповів про покинуту каналізацію під лісом. Я вже не знаю, чи це випите пиво звільнило йому язик, чи він давно хотів туди піти сам, але запропонував сходити разом. Що взагалі робить каналізація під лісом, особливо покинута, він не знав. Лише сказав, що небагато людей про неї знають. А якщо пощастить, ми знайдемо там мідні труби. Я нічого в цьому не тямив, але мої запаси їжі підходили до кінця. Тож обіцянка Максима, що сімдесят відсотків знайденого буде моє, змусила погодитися. Ми вирушили у вихідні. Я взяв змінний одяг, налобний ліхтар і кілька дрібниць. Інше взяв Максим. Світловий крейда, болторіз, запасні ліхтарики, саперну лопатку та ще кілька дрібних речей. Хабар мав нести я в майже порожньому рюкзаку. І справді він не обманював. А каналізація дійсно була під лісом.
Довелося йти близько сорока хвилин по піску, землі та корінню дерев. Блукали ми в катакомбах більше години і нічого не знайшли, крім кількох мідних труб. Я вже відчайдушно відставав, коли Максим запитав мене, чи є в мене ломик. І, звісно, він був у мене. Максим знайшов у стіні велику тріщину, через яку проглядав довгий коридор, схожий на погріб. З обох боків стояли ржаві металеві двері з написами якихось давніх дат та печатками. Моє серце забилося швидше. Річ у тім, що ці катакомби виявилися набагато старіші за наше місто. Максим швидко перекусив щілину болторізом. Я замінив батарейки у своєму налобному ліхтарику, увійшов останнім. Максим зник за дверима. Раптом мені здалося, що на мене хтось дивиться. На стіну, біля якої я стояв, наче наділи очі. Відчуття було неймовірно моторошним, наче я власноруч відкрив чужу могилу. Коли я засвітив запасним ліхтариком, нічого не побачив. Ліхтар світив лише на два метри. І тоді я почув крик Максима. «Ого, диви, що я знайшов!» І знову замовк. Його голос перервався, але на дверях я побачив написану світловим крейдою молитву. Почерк нагадував Максима. Я закричав йому у відповідь. «Ну, я йду тоді, зустрінемося там». Але він повторив. «Ого, диви, що я знайшов!» І знову замовк. Я не знаю, як це пояснити, але тут було щось не так. Було щось ненормальне. Я вирішив просто побігти назад. Я не знаю, його голос начебто був записаний на диктофон. Страх охопив мене. Ніяких емоцій, ніякої інтонації. Це був не він. Позаду долинали крики Максима, наче записані на диктофон. Я не бачив нікого, але відчував присутність чогось, що бігло за мною. Пролетівши через одну решітку, я сильно вдарився лобом. Ліхтарик розбився. Діставшись до люка, я стрибнув на поверхню. Я ледве пробіг пів кілометра, коли зрозумів, що рюкзака вже немає. Я добіг додому, серце калатало шалено, руки тремтіли. Ледве зайшов у квартиру і впав на підлогу, розуміючи, що залишився живий. Але того вечора стало зрозуміло. Квартира почала змінюватися. Стіни ставали холодними і ніби живими. Підлога повільно вигиналася, а темрява заповнювала кімнати так, ніби вони розширювалися у безмежний простір. Світло від лампи мерехтіло, а тіні вигиналися у моторошні фігури. Я залишався на підлозі, спостерігаючи, як моя кімната поступово перетворюється на щось чужорідне і незрозуміле. Світло від ноутбука було останнім маяком у цій темряві. На підлозі лежав болторіз. Що він тут робить, я не знаю. Рюкзак зник, у дальньому кутку щось рухалося.
Але мені вже було все одно. Куди мені втекти? Поліція чи швидка не відповідають. Мені залишається лише зробити цей запис, залишаючи його там, де хтось, можливо, почує це і зможе мені допомогти. Воно дивиться. П'ятнадцять. Ні, ні, я не він. Не рухайся, вони тут. Ти теж це бачив. Тепер я один. Виходу звідси немає. Слухай уважно, вони чують. Ті, хто не зник, не побачать. Кілька років по тому, під час ремонту старої квартири в місті, будівельники знайшли замурований зошит, що містив моторошні записи. Викликали поліцію. Слідчі встановили, що всі ці записи належали колишньому мешканцю квартири, який зник безвісти разом з однією людиною за дивних обставин. Деякі рядки були настільки незрозумілими, що фахівці визнали їх ненормативними для людини у звичайному стані. Розслідування також виявило, що протягом кількох років у місті зникали люди. Після вилучення слідчі почали ретельно перевіряти квартиру та прилеглі приміщення. Вони опитували сусідів, перевіряли архіви, вивчали старі плани будинку. Кожен куток квартири видавався підозрілим. Поліцейські встановили, що зниклі мешканці квартири зникли без сліду ще кілька років тому. Жодних свідків, жодних доказів їхнього перебування за межами квартири не було знайдено. У ході розслідування виявили ще кілька моторошних подій. Сусіди повідомляли про дивні звуки в квартирі, що не належали жодному живому існуванню, а електроприлади самостійно вмикалися і вимикалися. Всі ці записи не піддавалися логічному поясненню. Шепіт, слова, крики – усе змішувалося так, що складно було визначити, де реальність, а де фантазія. Слідчі намагалися встановити, чи справді цей зошит належав одному з цих людей, чи її хтось підклав туди. Жодних підтверджень не знайшли. Чи є ці записи справжні, врешті-решт розслідування не дало відповіді. Зошит залишили в архіві як доказ дивних подій. Квартира залишилася зачиненою, а загадка цих двох зниклих людей і моторошних записів таки не була розгадана. Також після вилучення слідчі намагалися відтворити всі записи та знайти конкретні місця, про які йшлося. Старий ліс, люк під ним, катакомби. Вони аналізували кожен рядок, намагалися прив'язати підказки до реальних карт України, опитували місцевих мешканців та перевіряли архіви зі схожими локаціями. Але результати виявилися марними. Ні один із описаних об'єктів не вдалося знайти.
А яким чином взагалі зошит непомітно опинився всередині стіни, взагалі залишалося незрозумілим і з точки зору здорового глузду неможливим. Дрібні деталі та моторошні записи лише підсилювали відчуття містики та жаху. А я хто? Я просто знаю цю історію, бо мій батько працює у поліції України і розповідав мені про цей випадок. Спершу навіть просив нікого не інформувати про це і взагалі не розповідати. Я не знаю, але цю справу хотіли приховати. А ось тільки для чого точно не зрозуміло. Можливо, в цьому щось є. А вся ця історія та випадок один із наймоторошніших, які я коли-небудь чув чи знав. Набагато страшніше за всілякі дурні жахастики про погані квартири чи будь-що інше. І до речі, як записи в ноутбуці пов'язані з зошитом у стіні, теж незрозуміло. Такі справи.